Далі ми переходимо до питання, як кажуть в народі, наївності. Багато хто в Україні впевнений в тому, що Захід зацікавлений в остаточній перемозі України в війні, що Захід допоможе. Проте слід відмітити те, що весною 2022 року Захід не оголосив дефолту Росії. Дана подія могла би призвести до продовольчої кризи в цій країні, і в результаті мирне населення могло би виступити проти чинної влади. І це би могло би повпливати на війну в Україні. Також слід відмітити питання озброєння. Багато хто вірить, що Захід надасть зброю Україні для того, щоб вона перемогла. Але слід відмітити те, що останнє велике зіткнення зброї мається на увазі на планеті було у 80-х роках, а саме війна в Афганістані. Після того військова промисловість на Заході почала втихати. Тобто не було попиту на створення великої кількості танків, літаків. Нині для того, щоб Україну забезпечити повністю танками, літаками, кораблями, боєприпасами, іншою зброєю, потрібно розширювати військову промисловість як в Україні, так і на Заході. Потрібно створювати велику кількість заводів, фабрик, для того, щоб вони створювали танки, літаки і все інше, що потрібно для фронту. Але на це потрібно велика кількість мільярдів доларів, сотень мільярдів доларів. І західна влада не зацікавлена, як і українська, вкладати колосальні кошти на розвиток військової промисловості. З другого боку, через нестачу зброї нині в Україні на фронті гине велика кількість людей. Тому без зброї, без розширення військової промисловості перемога буде доволі складно даватиметься. Чому це не є гарантією? На це дає відповідь історія тієї ж Росії. Слід згадати для прикладу, що всередині 19 століття, саме в 50-х-60-х роках, існувала терористична організація «Земля і воля», яка була заснована на ідеях російського німця Олександра Герцена, який пропагував ідеї республіканізму, ідеї того, щоб землю передати селянам. І саме Його гасло «Земля селянам» згодом використовував Володимир Ленін. Також Герцен виступав за те, щоб був створений парламент, щоб було скасоване кріпацтво і землю все ж таки передали селянам. Насправді Герцен відстоював інтереси королівства Прусії. В той час Прусія була зацікавлена в тому, аби політично послабити Російську імперію. Згодом на основі даної терористичної організації виникає нова під назвою Народна воля. В 1881 році вони проводять вдалий замах на імператора Олександра II. Вони кидають йому бомбу під ноги, і він гине на місці. Дана організація вірила, що смерть імператора вирішить всі їхні проблеми. Проте вони помилялися, як згодом виявилося. Смерть Олександра II нічого не вирішила. Залишився той же самий режим, залишилося те саме суспільство, те саме законодавство. Все лишилося, як і було, тільки змінився імператор. Ним став Олександр III. В 1888 році Народна воля знову проводить теракт. Вони підривають рейки, де проїжджав поїзд імператора. В результаті сходження поїзда імператор отримує поранення, і в нього згодом погіршується стан здоров'я. І в 1894 році він помирає. Знову нічого не змінилося, все лишається на своїх місцях. Постає новий імператор Микола II. Розстріл Миколи II та його родини в липні 1918 року вже нічого не вирішував. Чому? Потрібно згадати хронологію подій. В лютому 1917 року відбувається переворот, в результаті якого Миколу II усувають від престолу. Його брат відмовляється, і в результаті постає тимчасовий уряд на чолі з Олександром Керенським. В жовтні-листопаді того ж 1917 року відбувається жовтневий переворот. В Петрограді більшовики повністю усувають царський режим від влади. Даний більшовицький уряд, який підтримували німці, в березні 1918 року підписує Бресті перемир'я з Німецькою імперією. В результаті Польща, Україна, Білорусь, Литва, Латвія, Естонія, Фінляндія переходять в Німецькій імперії. Весною 1918 року розгортається громадянська війна на просторах уже колишньої Російської імперії. Тому розстріл Миколи II у липні більшовиками вже нічого не вирішував.
Так як сам режим в столиці був повністю усунутий, і в результаті почалась громадянська війна. Даний приклад показує, що потрібно усувати весь режим, а не якусь одну конкретну людину. Навіть, припустимо, Путін помре, на його місце знайдеться інший. Для прикладу, Медведєв, який вже має досвід президентства, Пєсков чи рупор Кремля Соловйов. Там знайдуть заміну для Путіна в будь-якому випадку. Тому потрібно усувати весь режим. Хоча слід відмітити, що Захід уже має досвід зміни режиму в Росії. Для прикладу, Петро І, який поїхав в свій час в Західну Європу, повернувся зовсім іншим в Росію. Німецькі історики висунули гіпотезу, що насправді королівство Прусія замінили Петра І на схожого на нього прусака. Слід відмітити, що є підстави вважати цю гіпотезу правдоподібною, тому що політика Петра І до візиту в Західну Європу і після кардинально змінюється. Прибувши із Західної Європи в Росії, він проводить культурну революцію. Росія переймає західні традиції. Але саме найголовніше те, що він повністю ліквідовує боярство. Російських бояр він повністю усуває від влади. Натомість він створює нове російське дворянство. Натомість він запрошує в Росію німецьких, голландських, данських, шведських, польських, швейцарських, французьких вчених, лікарів, науковців, графів і на основі них створює нове російське дворянство. Для прикладу, якщо подивитися на генералів Миколи II часів Першої світової війни, ми можемо побачити те, що Олексій Брусилов походив із польської шляхти. Петро Врангель походив із німців та данців. Павел Ренненкампф також походив із німців. Олексій Еверт походив із німців. Войцеховський походив із поляків. Володимир Каппель взагалі із шведів походив. Антон Денікін, його мати була із польської шляхти, полькою за національністю. Тому в кожної другої родини російського дворянства кінця 19 століття, початку 20-го були корені із Заходу. Після більшовицької революції вони втікають на Захід, туди, звідки прийшли їхні предки. Натомість серед керівництва більшовиків було багато євреїв. Володимиру Леніну приписував єврейську національність, Каменєв, Зинов'єв були євреями, Лев Троцький був євреєм, Яков Свердлов був євреєм та багато хто інший. Та й взагалі, якщо подивитися на історію Росії, там практично ніколи не було власної національної російської влади. Навіть в часи Московського царства той же відомий Іван Грозний походив від Чингісхана, тобто від Темуджина. Слід відмітити, що Чингісхан – це був титул, а людина, яка об'єднала всю Монголію і пішла на захід, звали Темуджин. Також він мав походження і від хана Батия, або, як казали, Бату. Але все одно слід відмітити те, що в будь-якому випадку треба змінювати весь режим, а не одну якусь конкретну людину.